Самолет сейчас летел и упал где-то вот туда за деревней.
В Росії впав пасажирський літак. Байден переплутав Зеленського з Путіним та смерть оперного співака і заслуженого артиста України на передовій. Ці три новини найбільше обговорюють в мережі. Ну і, звичайно, промовистий погляд прем'єр-міністра Італії Джорджії Мелоні на пропутінського Віктора Орбана забути неможливо. Замість тисячі слів. Або ми всі трохи Джорджія Мелоні.
L'onorevole Scutellà ci dice fermatevi. Penso che lo debba dire a Putin, onorevole.
Ritenete che si debbano rivedere i confini dell'Ucraina e come? Ritenete che si debbano dare a Mosca i territori che ha occupato e su quali ha celebrato un referendum di autodeterminazione?
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Самолет сейчас летел и упал где-то вот туда за деревней. Может, в поле. Только что, прям секунду назад.
У Підмосков'ї в Коломенському районі впав пасажирський літак «Сухой Суперджет сто». Про це пишуть російські ЗМІ з посиланням на екстрені служби. За попередньою інформацією, Суперджет упав у Підмосков'ї під час тестового польоту після планового ремонту. Пасажирів на борту не було. За даними російських ЗМІ, троє пілотів, які перебували на борту, загинули, цитує Главком. Як зазначають журналісти, пілот після вильоту на випробування з аеродрому Жуковський скерував літак у лісовий масив, де стався вибух, після чого піднявся стовп диму.
Ребята, они нас вообще ненавидят. Кто они? Французы. Русских? Да.
И, э, в Мексике просто ненавидят нас. Просто ненавидят. И мы сюда едем, потому что нам нужно попасть в Америку, но здесь просто ненавидят русских. И русские здесь ненавидят русских, и мексы тут ненавидят русских. Все, блядь, ненавидят русских. И я это просто уже не выношу, потому что наша национальность, наша реальная национальность, она сильная. Мы очень терпеливые. Но просто я не понимаю, почему наши паспорта не так сильны, как, например, бразильский или мексиканский паспорт. Почему нас так сильно принижают? Почему нас все так ненавидят? Почему все так ненавидят русских?
А от президент США Джо Байден під час виступу на події Ukraine Compact на полях саміту НАТО в Вашингтоні помилково назвав Володимира Зеленського президентом Путіним.
Я вже казав, що Росія не переможе у цій війні. Саме Україна в цій війні переможе. І ми будемо підтримувати їх на кожному кроці. Це те, що сказано в договорі, який ми щойно підписали, гучно і чітко. І зараз я хочу передати його президенту України, який має стільки мужності, скільки рішучості, пані та панове. Президент Путін. Президент Путін – це той, хто переможе президента Путіна, президент Зеленський. Я так зосереджений на тому, щоб перемогти Путіна. Пане президенте, ви набагато кращі за Путіна. Набагато.
Згодом він відреагував на свою обмовку. Про це стало відомо із прямої трансляції «Голосу Америки». Очільникові Білого дому поставили запитання про його обмовку, в якій він сплутав Зеленського з Путіним. Журналіст додав, що за американського лідера просили вибачення канцлер Німеччини, президент Франції та прем'єр-міністр Великої Британії.
Чи бачили ви колись більш успішну конференцію? А щодо Путіна, так, я говорив про Путіна. А потім в кінці сказав: я запрошую на цю сцену, ой, перепрошую, Зеленського.
Президент Сполучених Штатів вважає Вашингтонський саміт найуспішнішим за дуже тривалий час. Про це, зокрема, свідчать реакції багатьох лідерів держав. Байден вказав на те, що на цьому саміті глави держав неодноразово йому дякували.
Казали, що ми тут, тому що Байден нас об'єднав. Це була найуспішніша конференція, яку я відвідував за довгий час, і ще знайдіть мені лідера, який думає інакше.
Маємо і сумну звістку. Заслужений артист України, відомий оперний співак Ігор Воронка загинув на фронті. Про смерть артиста повідомила його дружина Марина на своїй сторінці у Фейсбук. З великим сумом хочу повідомити, я отримала звістку від побратимів мого чоловіка Ігоря Воронки про його загибель на полі бою ввечері шостого липня. У дописі зазначається, наразі неможливо влаштувати похорон і навіть отримати офіційні документи про загибель захисника України, адже ця територія захоплена. Виходивши з цього, офіційно Воронка значиться як зниклий безвісти. Я пишу це, але досі не можу в це повірити. Ми втратили чудового чоловіка, батька і друга. Він назавжди залишиться в наших серцях. Дякую всім за вашу підтримку та добрі слова в цей важкий для нас час, підсумувала дружина полеглого бійця.
І запевнити, що невдовзі, так само як і ці території, ми звільнимо всю Україну. І хочу, щоб ви пам'ятали, що зродились ми великої години з пожеж війни, і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Слава Україні!
Ігор Воронка був заслуженим артистом України, брав участь у проєктах Open Opera Ukraine та був провідним артистом національної капели «Думка». На сторінці мистецької платформи Open Opera Ukraine написали: музикант брав участь у постановках з дві тисячі сімнадцятого року. В наших пошуках та експериментах завжди готовий до нового досвіду та взаємодії.
Продюсерка платформи Галина Григоренко додає, Воронка завжди був легким у спілкуванні та готовим до витівок на сцені, змінюючи роль. Директор Національної капели «Думка» Микола Трофімов також відреагував на загибель Воронки. От і в наш дім прийшла біда. З глибоким сумом повідомляємо про героїчну загибель за незалежність України провідного артиста капели «Думка», надзвичайно талановитої людини, заслуженого артиста України Ігоря Воронки. А завідувачка літературної частини в театрі «Золоті ворота» Ганна Щокань у пості розповіла, співак воював із дві тисячі двадцять другого року, а торік отримав важке поранення. Воронка загинув під селищем Нью-Йорк. З перших днів Великої війни ти став на захист України. Завжди і скрізь перший підбадьорював нас словом, співом і музикою. Власним прикладом стійкості, спокою і рівноваги підтримував у важких ситуаціях. Спи спокійно, командире.
Scudellà ci dice fermatevi. Penso che lo debba dire a Putin, onorevole.
Mi fa specie che lo dica a noi perché
Tradisce una posizione. Vuol dire consentire l'invasione dell'Ucraina. Noi consentiamo, adesso le cose vanno chiamate con il loro nome. Se noi ci fermiamo, noi consentiamo l'invasione dell'Ucraina. Ora io non sono così ipocrita da scambiare eh, una invasione con la parola pace.
E quindi credo che non si debba consentire l'invasione dell'Ucraina, che non vuol dire non lavorare per un piano di pace o che non lavorare per una soluzione del conflitto.
А ось це фото замість тисячі слів. Як Джорджія Мелоні дивиться на Віктора Орбана під час саміту НАТО у Вашингтоні.
Джорджа Мелоні, лідер Італії, прем'єр-міністр, це є дуже великий друг України. І оця це одна із зустрічей, була двостороння зустріч, і дуже такий сильний виступ на Раді, як і інших лідерів. Іноді і погляд говорить про багато чого.
Нагадаю, що Італія збільшить військову допомогу Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році до одного і семи мільярдів євро. Таке зобов'язання на себе взяла прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні на саміті НАТО, що зараз триває у Вашингтоні. Як передає Укрінформ, про це повідомляє видання Коррієре делла Сера. Це буде італійська частка сорокамільярдної допомоги Україні, яку обіцяють Києву союзники НАТО. Половину усієї суми прямою військовою допомогою, товарами та послугами, навчанням нададуть США. Ще двадцять мільярдів – європейські держави-члени Альянсу.
Qualsiasi tavolo di trattativa si debba o non si debba a monte chiedere alla Russia di cessare le ostilità e ritirare le truppe dal territorio ucraino. Ritenete Che si debbano rivedere i confini dell'Ucraina e come? Ritenete che si debbano dare a Mosca i territori che ha occupato e su quali ha celebrato un referendum di, autode- di autodeterminazione o no? Questo è quello che vorrei sentire se stiamo parlando seriamente di pace. Altrimenti quello che si sta facendo è la propaganda sulla pelle di una nazione sovrana, di un popolo libero e del diritto internazionale.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!